76-й день в Канаді і 28.08.23. Вчора я зробив опечатку, вчора я знімав дуже пізно, після 12-ї. І подивився на дату, вчора було 28, ну і от сьогодні знову 28. Ну, насправді було 27, нічого. Відео вже не зміниш, відео вже в Ютубі і не буду переробляти. Має бути кожен день оригінальне відео з першого дубля. Ну, буває деколи опечатка, то по новій, але має бути відео живе. Живе, коротке, правдиве. Так що сьогодні понеділок, я чомусь думав, що сьогодні вівторок, бо я вчора працював, але сьогодні понеділок, і сьогодні в мене гарний, веселий робочий день. Разом з Румбою попрацювали, роботи, як на диво, багато не було. Сьогодні люди, які ще не з'їхали до кінця місяця, і ми мали в них ремонтувати дещо, то вони не дають дозволу на ремонт. Вони вдома, вони не хочуть, щоб там хтось ходив, ремонтував, але якщо ми це не зробимо до 31-го, то потім вони мусять платити за ремонт. Відшкодування малювання і цього всього. Вони будуть платити за це все окремо. А якщо ми зробимо це до 31 числа, то буде безкоштовно. Отак так працює система. Була в нас сьогодні одна роботка, відірвала дитина, індійська родина, і в основному я замітив, індійці, вони зі своїми традиціями сюди і приїжджають. Сплять на матрасах, всюди брудно, це вже не перша сім'я, і тут є дуже чисті, дуже чисті індійці, але в основному і бардак. І відірвали вони ж ролокасети з м'ясом. Румба, як то побачив, зразу взявся за голову і все, і ремонтувати. А воно зроблено теж паршиво. Вікна алюмінієві, дуже твердий алюміній, не просверлиш так просто. В стелі гіпсокартон, ну і тому і відірвали. Він бере крутити, йо-майо. Я ж кажу, воно не буде триматися. Дві ролети скріплені тут в одне і тримаються зверху. І ледве я його випросив висверлити дірки. Зробив. Він перший розбомбив весь верх. Розбомбив весь верх, не лишив живого місця. Я пішов вниз скоренько. Коротше, ми зробили то. Я тепер знаю, чого Румбу ніхто дуже не любить, бо він лізе, поламає і нікому не дасть нічого зробити. І це. Ну, але мені він дозволяє поправити. Сьогодні от він сьогодні відпросився скорше додому, бо мав поїхати десь там в поліклініку. І я лишився сам. І я пішов в той номер, там, де ми замінили двері, де малювали, шпаклювали, стіни ремонтували, і та от халтура, як йде гіпсокартон, то наступний кусочок, якщо треба щось латати, він має бути глибше чуть-чуть, щоб покрити шпаклівкою ще і потім фарбою. А він вальнув більше, гіпсокартон не шліфується. А щоб його поремонтувати, то треба накласти. Ну, коротше, сьогодні я то поправив, але я йому говорити не буду.
Воно буде гарніше, але все одно завтра треба буде піти помалювати. Ну, день простий. Походили, посміялись, люди там всі веселі. Всі веселі, працівники, гарно провели час. Була одна проблема. Є оцей розприскувач, як пожежа, sprinkler, то вони розприскують воду. І в одній квартирі на 12-му поверсі він протікав. Викликали скоренько, ми не маємо права їх чіпати, бо, не дай Бог, воно зірветься і там вода буде псикати всюди. Викликали спеціалістів по тій системі пожежній. Приїхав один, приїхав другий, капає, але вони побачили, що не з їхнього краника. А з 13-го поверха ванна пробита. Тут і ванни пробивають. Ванни шпаклюються так само, але там спеціальним матеріалом і теж спеціальний майстер приїжджає. То я пішов, тимчасово заклеїв скотчем, прийде майстер і заліпить. Там нічого такого складного. Дуже смердючий матеріал, але якісний, потужний. Помалюється і ванна як нова. Отак от. Поробили. Після роботи я пішов додому, поїхав. Їхати мені тут фігня. Зранку я якось почав не зранку, я почав не з кави сьогодні відео. Була зранку кава, був зранку кекс, все як має бути. І я як їхав на роботу, вже за пів дороги проїхав, 200, 250 метрів десь так пів дороги проїхав, і дивлюсь, я не взяв ключа від роботи. Вернувся назад. От. І вернувся я додому. Повернувся додому, і що я? Взявся отут прибирати. Взявся трошечки прибирати, порозкладав речі, дістав постіль, мушу попрати, хочу попрати коцик, там я ж купив простеньку нову, завтра кину прати. Поїв, смачно поїв, тостив зробив, там пожарив бекон, посмажив бекон. Все як має бути по-американськи. До речі, бекон я дуже люблю. От бекон мені засмакував. В Україні чомусь ми не їли бекон, може, він дорогий. В основному там що, макарони, бульба. <laughs> Ну і якісь гарніри. Отак, смачно поїв і зараз буду віддихати. Зараз 7 година. Ще, ні, ще щось мушу доприбирати тут і все. На сьогодні я план зробив, англійську пройшов. Це, фу, до речі, відео включаю тут тепер українська музика. І тут гарний кліп. Вся Україна і різні картинки. Отаке от. Гарний день сьогодні. Все, хватить, не буду розтягувати.